На медійному просторі Прилук з'явилося нове видання. Точніше, не з'явилося, а певною мірою відродилося. Журнал «Горизонт», дописувачами якого є вихованці Прилуцької виховної колонії, після трирічного мовчання знову зашелестів шпальтами.
Вячеславу Радченко пришла в голову такая замечательная идея возобновить вот эту прекрасную традицию, вернуть как бы все на круги своя и опять дать ребятам возможность для того, чтобы они выразились, для того, чтобы они сказали всему миру: привет, это я, я такой же, как и ты, подросток, не надо меня бояться.
Друге життя та друге дихання отримав журнал з давньою історією. 25 років тому вийшов перший випуск, в якому вихованці колонії пробували себе як поети та прозаїки. Щоправда, зараз трохи змінився формат. Відтепер він буде щоквартально виходити як спецвипуск газети «Горизонт». Для усього колективу колонії це справжнє свято.
За эти 25 лет журнал стал своеобразной такой визитной карточкой, литературным брендом творческим колонии.
Починав свою історію «Горизонт» разом з письменником Юрком Покальчуком. Життю та проблемам закладу пенітенціарної системи улюблений майстер слова колоністів віддав останні 16 років свого життя. Лілія Черненко, яка зараз є головним редактором газети, 25 років тому теж брала участь у створенні журналу.
Воспитанникам, первым автором нашего «Горизонта» уже где-то 45-46 лет. Первые его номера набирались на старой такой, хорошо нам всем известной типографской обыкновенной машинке.
Досі «Горизонт» залишається єдиним в Україні друкованим виданням, яке випускає колонія для неповнолітніх. Це стало стимулом для інших закладів пенітенціарної системи. Ми не живемо на узбіччі світу, ми не маргінали, і якщо світ не йде до нас, то ми йдемо до світу. Девіз «Горизонту» залишається незмінним. Готуючи до виходу перший в цьому році номер, редактор Лілія Черненко опрацювала величезну кількість матеріалу.
Их уже есть на 4, на 5 последующих номеров. Их было очень много. Ребята соскучились по творчеству, ребята соскучились по возможности выразить себя, свои мысли, свое отношение к своему преступлению. У нас есть специальная страница «Злочин и кара». У нас есть страница «Работа над помилками».
У середині грудня «Горизонт» буде урочисто святкувати свій срібний ювілей. Як зізнається Лілія Черненко, вся адміністрація чекає на гостей та увагу, а вихованці мріють про торти.